Як гриби можуть впливати на наш організм, як вони впливають. Ми ходимо в ліс, так, їмо лисички, підосиновики, опеньки масляні і так далі, але навіть не підозрюємо, яку роль гриби можуть відігравати в нашому розвитку. Перегляньте це відео до кінця, і ви вже ніколи не зможете дивитися на гриби тим самим поглядом. Ти навіть не уявляєш, в що зараз потрапив. Отже, з чого все почалося? тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Ріта Леві Монтальчіні, американська вчена італійського походження, отримала Нобелівську премію за відкриття фактора росту нервів, відомого як фактор росту нервів. Вона була визнана за свої значні досягнення у цій галузі науки, без якого не відбувається ріст і формування нашої разом з вами нервової системи. І без цього білка неможливий ріст нашої нервової системи. Ось все, що ми складаємося з нервової системи, наша центральна нервова система, мозок, спинний мозок, вегетативна нервова система, периферійна нервова система, кожен, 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 те, що ми відчуваємо, всюди бере участь цей просто життєвий фактор, життєвий білок ен джі еф. Чим більше нейронних зв'язків у нашому мозку, тим більше знань, навичок та можливостей ми маємо, і тим ефективніше працює наша система прийняття рішень, що відображається у кращих результатах. Але як це пов'язано з грибами? Ось тут починається найдивовижніше. Існує гриб під назвою Хериціум іріноцеус, або американці його називають, англійською Lion's Mane, як львиний гриб, оскільки коли він росте, він справді схожий на львиний гриб. У міцелію цього гриба міститься речовина еріноцин, яка викликає значний інтерес серед дослідників своїми цікавими властивостями. Цікаво, що у нашому мозку і спинному мозку є рецептори в нейронах, які приймають речовину. Це найцікавіше в цілому процесі мозкової діяльності, яке варто розглянути більш детально. Як працює рецептор? Іншими словами, якась речовина підходить, він знаходить свій рецептор, підключається і проникає всередину клітини. У нас є рецептори до цієї речовини під назвою іриноцин. Я не знаю, для чого саме природа це зробила, але якщо це існує і збільшує синтез, тобто виробництво кліткою цього самого фактора росту нервів, то для чогось це було зроблено. Цей іриноцин зустрічається тільки у грибів одного виду – Хіориціум іріноцелус, інакше відомий як грибенчатий єж. У жодному іншому грибі немає такої кількості концентрату і впливу на нашу центральну нервову систему, як у цих грибах. Це унікальна властивість цих грибів. У традиційній китайській медицині грибенчатий єж – топовий лікарський гриб. При хронічному гастриті, виразці шлунка, раку стравоходу, лейкемії та деяких онкологічних захворюваннях використовується його екстракт. У комплексній терапії також включений грибенчатий єж за замовчуванням. Це диво, якщо його розглядати уважно.
Але в нього є ще одна дуже унікальна властивість. Він змушує відростки наших нейронів рости. Ось якщо уявити наш мозок, це мільярди мільярдів нейронів, які взаємодіють між собою за допомогою відростків, які комунікують між собою, і завдяки цьому, завдяки тому, що відбуваються електричні сигнали між цими нейронами, народжується думка, народжується дія, слово, думка і все інше. І ось їжак, саме він робить так, щоб ці вирости проростали і зустрічалися один з одним, створюючи гармонійну спільноту. І закріплювались. Це допоможе тобі задіяти весь свій мозок та розвинути його потенціал повністю. Коли людина починає вживати гребенчатого їжа, відбуваються дуже цікаві речі. Ви починаєте збільшувати увагу, стаєте більш працездатними, легше завершуєте свої справи. Мій власний приклад полягав у тому, що коли я почав використовувати гребенчатого їжа, це було цікаво тим, що, по-перше, просто закінчувалися справи, які висіли у мене від колишню там кілька місяців. І в певний момент, я чітко пам'ятаю, стою на кухні, і якось дверця та нещасно відчиняються, дверця шафи, і звідти випадає склянка. Не розумію, як в уповільненому знімку кладу руку і раптом отримується склянка в руці. Тоді я зрозумів, отже, я раніше точно